Оздоровлюватись до Черкас. Більше сотні дітей зі Сходу подолали далеку дорогу, аби набиратися сил тут. Як відпочивається юним східнякам, бачила Катерина Ковбій.
шістнадцятирічна Діана старанно промовляє всі слова українського гімну. У черкаському таборі дівчина запросто розвінчує стереотипи про жителів Сходу, адже приїхала сюди патріотка із Сєвєродонецьку, що на Луганщині.
Зараз в нашому городі все дуже-дуже спокійно, Е, а от куди подалі, ну, трохи бахкає. Атмосфера в лагере очень нравится, все очень добрые, хорошие, никто ничего не говорит по поводу того, что мы приехали с- со стороны. В общем, все очень хорошо.
А от земляк Діани, одинадцятирічний Владислав, саме у Черкасах відчув себе справжнім українцем. У новому оточенні вперто розмовляє винятково державною мовою.
Іноді там можуть балакати на українській, на російській, як захочуть. Це моя родина, ну, як земля моя.
Разом із Діаною та Владиславом до Черкаського санаторію «Україна» приїхали ще більше сотні дітей зі Сходу. Такі гості у оздоровчому закладі вперше. Тепер тут вони відпочивають разом із маленькими черкасцями.
Ці діти мало чим відрізняються від наших звичайних дітей. Вони такі самі діти, які бешкетують, граються, співають, танцюють, мають свої здібності, таланти.
За кільканадцять днів у таборі вихованці зі Сходу встигли не тільки оздоровитись, а й вивчити українських пісень. Їх залюбки співають прямо зі сцени. На оздоровлення дітей зі Сходу обласна рада виділила чотириста тисяч гривень. Їх, кажуть, стає і на процедури, і на розваги вихованців табору.
Розповідають, як вони живуть тут, які є наші традиції, яка культура. Тому що це вже готові, я не побоюся цього слова сказати, проукраїнські агітатори, які поїдуть туди на схід і, власне, батькам, друзям будуть розповідати, що як їх гостинно тут сприймають, який це гарний край, які люди.
У Черкасах діти Сходу проведуть ще кільканадцять днів. Потому повернуться додому готуватись до нового навчального сезону. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.